Друзі, ми взяли собі гарне правило робити для кожного відео ролик на YouTube, для того, щоб показати вам, які ми машини маємо і що вони справді добрі, тому що на відео ви не заховаєте дефекти, на фото можна. Друзі, власне, компанія MaxAuto, цей ролик для авторія, для того, щоб показати вам автомобіль. Зустрічайте Volkswagen Touran. Останнім часом я закохався в ці машини, тому що мені неймовірно подобається їхня практичність. А власне відсутність серйозних змін з покоління в покоління робить це авто достатньо актуальним і сьогодні. Друзі, красивий сіро-коричневий колір, мені він дуже сильно подобається, максимально практичний, тому що авто фактично чистесеньке, не потребує якогось важкого догляду. Це не чорний автомобіль, не біглий, коли він постійно брудний. Це акуратний такий коричнево-сірий колір. Подивіться, друзі, наскільки він красиво та естетично виглядає. Я знімаю це відео орієнтовно з 1 метра, для того, щоб показати вам, що автомобіль серйозних візуальних косметичних дефектів немає. Тут, друзі, є одне підфарбування водійських дверей саме внизу. Там, коли відкривали, десь був удар і, вірогідно, зремонтували. Та, знову ж таки, виглядає все адекватно. Зараз знімлю навмисно ту сторону, ви все побачите. Друзі, фактично Volkswagen Touran є ідолом практичності, таким номінальним надійним мінівеном. Мені він подобається, зокрема, через великий, просторий, акуратний салон. Подивіться, як тут все гармонійно виглядає. В даному Таурані середня комплектація, такий собі комфортний ванчик. Тут є обов'язково кондиціонер, є обов'язково така мультимедіа, є круїз-контроль. Знову ж таки, все для комфортного та зручного користування автомобілем. Друзі, у нас п'ятимісна версія. Це означає, що у вас буде великий просторий багажник. Ну і зручні максимально сидіння. Друзі, щодо ціни, даний Volkswagen Touran 2008 року, 1,9 дизель на шестиступній коробці передач, при швидкості 120 км на годину, шоста передача, це 2100 оборотів, тобто він їде і 160 км в тому числі. Друзі, розхід даного авто складає орієнтовно 8,5 літрів в місті і до 6 літрів в трасі. Комфортна, зручна, велика, простора машина 2008 року, акуратна, максимальна ціною, друзі, 7950 доларів.